Каже, від Господа сховаюся, і хто там з висоти мене згадувати буде? Він не визнав. Проте кожен.
Очиш, що в кивоті взяв.
Місто Україну, за те, що віру живуть, і не Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів, земні часи мирні, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За те, що плавають, подорожують, не дуже страждаючи полонений, і за спасіння їх Господу помолімся. Місто України, спасіння душ наших. Слава Вишньому Богу на землі. Царю Небесний. А нетерплячих подав своєї ласкавої допомоги всім потребуючим та дарував на свій благословенний мир. Господи, вислухай і милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб всемилостивий Господь укріпив силою своєю українських вояків, які захищають батьківщину від російського агресора народу. Ще молимо Миколая, Іла, Андра, Романа, Богдана, Ярослава, Тараса, рабів Божих, Мар'я, Миколая, Мар'яна, Максима, Володимира, Володимира, рани та здобули перемоги, захищай батьківщину,
Господи, помилуй,
слухай і милосердя терпляну на весь Україну.
Господи, помилуй,
Молимося Богу
Господи,
міцім, Папу Римського.
помилуй.
Милуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молителю Боже, з усієї мислі менших ви зробили мені. Ми так легко на кожному кроці і завжди маємо для Господа. Інколи терпеливості життя. Одна коротка мить, який він отримав і віддані гідності. Робив добрих справ. Один із знайомих скрутно умов життя його просвіту, відданим своєму народу, опікувався бідний, був на перших поглядами бережа, вступив до української руської колегії, Ковч, народився в селі, кожному бачила в концентраційному таборі. Омелян Ковч був готовий будь-яку хвилині. Дай хоч одного не ми маємо новомучеників. Це святий українського народу, які з Африки, Америки, мощі України біля всіх. Господь Бог посилав пророка бути його, і нам з вами що буде, і нас покликав до життя. Відтак, перше покликав, покинули все. Відтак його не можна залишити, чи отут, або горнятко. Це така річ, одні вже думками на зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні Євангелист Матей нас переносить думками на, Галилей, на берег Галилейського моря, де тече буденне життя, рибалки працюють. Одні вже полочать сіті, інші тільки закидають. Тобто кожен з тих покликаних учнів був чимось дуже і дуже важливо зайнятий. Це така річ, як зараз ми зібралися в церкві, хтось би прийшов, нас кликав, ну, на базар або ще кудись там щось поговорити. Ну, або коли відбувається якийсь там чемпіонат, фінальний матч, і нас хтось кличе, щось там я би хотів порадитися, як ти думаєш, той кран має бути отак стояти чи отут, або горнятко. Любителі футболу, ну, це щось неможливо. Або на будову привезли бетон, ну все кипить, його не можна залишити, все пропаде.
То було набагато більше. Але на вигляд того, хто кликав, і ті слова були чимось особливим і важливим. Бо що одні рибалки, перші Петро і Андрій, відтак Яків та Іван, сини Зеведея, кинули човна, тата, важливу роботу, можливо, той момент риболовлі, що мали зловити рибу і за що прогодувати свою родину. Покинули все і пішли слідом за Ісусом Христом. Десь подібно і нас з вами Ісус Христос кличе. Перше покликав нас в часі нашого народження. Хотіли ми, не хотіли, це не є заслуга наших батьків. Господь Бог дав клич і нас покликав до життя. Відтак нас покликав в часі хрещення іти слідом за Ним. Він не обіцяв ні учням, ні нам з вами, що буде легко, буде рай між вами, прекрасне життя, ну щось надзвичайне. Ні, Він нас покликав бути Його свідками, слугами, іти й проповідувати, свідчити за Бога серед інших. Господь Бог посилав пророків, апостолів до поган, їх там переслідували, могли забити, в тюрму всадили. Але на Слово Боже вони несли промінчик Божої науки і Божого світла в цей народ, можливо, якусь окрему душу. Сьогодні є особлива неділя. Неділя всіх святих українського народу. Є велика книжка, в якій описується в більшій чи меншій мірі за кожного святого, який вийшов чи належить до українського народу. В першу чергу, чим є приємно, будучи в вічному місті Римі, найбільшій церкві, соборі Петра, є цілий престіл, в якому закладені мощі українського святого Йосафата. І приємно всі, хто народи, які там чорні, білі, з Африки, Америки, зі Сходу, звідки би вони не приїхали, всі, хто там приходять, їх провадять, вони пізнають, це святий українського народу, який віддав своє життя за український народ і за правдиву віру.
Ми маємо новомучеників впродовж вже більше, ніж десяти днів. Щодня ми зачитуємо після Євангелія бодай хоч одного невеличку його частину життя. Ті, які жили тут на нашій землі, були дуже близько, не боялися ні комунізму, ні переслідування, але були відкриті і відважні до Господа, Його віри і Його наслідування. Зараз в тій хвилині згадаю праведника одного, а саме священомученика Омеляна Ковча. Священномученик Омелян Ковч був готовий будь-яку хвилину віддати життя за свого брата. Перебуваючи в осередку найбільшого зла в концентраційному таборі, він побачив там Бога і почувався як в раю, бо він допомагав своїм ближнім. Ця цитата характеризує Омеляна Ковча як людину, якщо ставилася найбільшою любов'ю до людей, вище власних інтересів. У кожному бачила Христа, а раєм для нього було допомога іншим та провадити їх до неба. Отець Омелян Ковч народився в селі Космач Косівського повіту на Гуцульщині, в священичій сім'ї. Підготовку до священства пройшов у Римі, в Руській колегії, при храмі святих Сергія і Варха. Студіюючи богослов'я в Папському Урбанському університеті, вступив до української Галицької армії. Як військовий духівник-капелан пройшов через усі негаразди разом з стрільцями Бережанського коша аж до кінця існування УГА. В ті бурхливі роки в житті слуги Божого Омеляна було багато, на перших поглядів, безнадійних ситуацій, порятунок з яких можна вважати чудом. Отець Омелян Ковч призначений був парохом Перемишлян. Він активно почав організовувати релігійне і суспільно-культурне життя греко-католицької спільноти, опікувався бідними, пригортав сиріт, хоча й мав шестеро власних дітей. Отець Омелян був патріотом, відданим своєму народові і церкві. Він був завжди серед тих, хто пробуджував національну свідомість українців, дбав про його просвіту, видавав газету, книжки, заснував українську книгарню. Він виявляв ініціативу у сфері поліпшення умов життя своєї громади, зокрема організував кооператив.
Він завжди сам жив дуже скрутно, заощаджливо, але знаходив силу в молитві, маючи велику довіру до Всевишнього. Одним із знайомих, один із знайомих згадує, отця Ковча всі любили – українці, поляки, євреї. Отець Омелян не дбав про себе, робив добрих справ всім, кого бачив, знав чи не знав. Набагато важче стало в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли Галичину окупували радянські війська, а згодом в тисяча дев'ятсот сорок першому році німці. Особливої гостроти набрала після виходу, відходу німців проблема із євреями і багато чого іншого. Отець Омелян був настільки жертовним і безкорисливим, що коштом власного життя виявляв солідарність з тими людьми, які були позбавлені права людської гідності. Про стан його духа, його думки, такі обставини нехай завжди засвідчують про його мудрість і відданість, безстрашність Божому служінню. Хіба це не найвеличніший вінець, який він отримав і є визнаний як блаженний священномученик ієрей? Життя – це коротка мить. Інколи ми здаємо, нам здається, що воно належить нам. Ні, воно належить Господу Богу. Але є два способи прожити життя. Один спосіб – це зогнити, інший – згоріти. Коли ми згораємо для ближніх, з любові, можливо, інколи терпеливості, поступку, покладання надії, потішення, підтримки, ми згораємо для Господа. Бо дуже гарно в своєму повчанні Ісус Христос нас заохочував до наслідування. Каже, що ви зробили з оцих найменших, ви зробили мені. Ми так легко на кожному кроці і завжди можемо послужити Богові. І одночасно як є трудно. Але якою дорогою йти і що робити, залежить завжди від нас. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Го.
I can write anything for you.